Зима на порозі. Відтак для інвесторів стають актуальними так звані традиційні сезонні активи. На які з них аналітики радять звернути увагу в першу чергу та як на сезонність впливає економічна криза, ми запитаємо у аналітика Міжнародної академії біржової торгівлі, що є партнером Forex Club в Україні. Вітаю! Для початку давайте розберемося, що таке сезонні активи.
Це активи, попит або пропозиція яких залежить від сезону. Наприклад, з початком опалювального сезону або з початком сезону відпусток, коли люди вирушають у подорожі. Це традиційно енергоносії. А, наприклад, восени – сільськогосподарські активи. При цьому зростання попиту чи пропозиції відображаються на вартості цього активу на фінансовому ринку. А отже, збільшується інтерес до цього інструменту з боку інвесторів.
Чи впливає економічна та геополітична криза на вартість сезонних активів? І як саме?
У поточній ситуації багато що залежить не тільки від сезонності, а ще й від геополітичних чинників. Зокрема, це стосується цін на енергоносії. Наприклад, рішення країн джі сім про введення стелі цін на російську нафту є одним із визначальних факторів для нафтових котирувань. Те саме стосується і, наприклад, цін на зерно, складнощі з його транспортуванням сильно роздувають світові ціни.
На які активи ви порадите звернути увагу інвесторам цього року?
Зараз на світовому ринку спостерігається повномасштабна енергетична криза. При цьому зима в європейських країнах дедалі ближча, і хоча газові сховища країн Є С практично повністю заповнені, ціни на газ і далі залишатимуться високими. Тож газ – це один із тих сезонних активів, на які зараз варто звернути увагу.
Як можна на цьому заробити інвесторам?
Незалежно від того, що буде з цінами, інвестори можуть отримувати прибуток на динаміці котирувань чорного золота. Для цього не потрібно володіти великим капіталом або вищою фінансовою освітою. Достатньо вчасно інвестувати в зростання або зниження цього активу. При цьому почати можна з невеликої суми, освоївши основні навички інвестицій. Зробити це можна буквально в одному вікні у торговій платформі libertex, яку розробила компанія Forex Club.
Тож, попри кризу, взимку традиційно залишаються популярними нафта та газ. Саме вони можуть принести найбільше прибутку інвесторам вже найближчі місяці. Не зволікайте! З вами були інвестиційні ідеї. Побачимось!